Вітаю всіх! Сьогодні перше січня двадцять п'ятого року, Харків. Отакі ось мандаринчики, бачите? Це у нас Шива Мікан, якщо я не помиляюся, ось його бірка. Так, Шива Мікан. Це воздушне укоренення. Діло в тім, що рослина, яка починає укоренятися, передає свої материнські признаки дітям, онукам, правнукам. Він повинен у мене пустити корні. Тому що, бачите, ну, це вже плодова гілочка, ось о, під самий потолок, вона мені не потрібна. Під самим потолком воно і зав'язь я повбирав лишнє, ось, вони хотіли плоди бути. Мені не потрібно, мені потрібно, щоб воно укоренілося і гарно вкоренилося. І це вже буде готовий мандарин на своїх корнях. А плоди ось бачите, які о, о, це сухе я поставляв, ось о, теж хотів, щоб тут зав'язалося, але сама рослина для себе зробила вибір і отакий ось здоровезний. Тут є ось щось його поврідило, зав'язь що впиталося, цвіли, все. А росте. Опускаємося ниже, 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 і ще ниже. От такому десятилітровому відрі. Привита на трифоліаті. Бачите, ось як вона, отаке ось, якщо добре видно, це товстий от. Отсюда пагонці трифоліати йдуть, які дід зрізає і укоріняє. А це мандарин от привитий був, прощеп. Воно гарно тоді зростається. Я вам скажу, що на трифоліаті вона зглажує всі наші перекоси людські. Не так підкормили, не так пересадили, не тим полили, гарячим, холодним. Воно зглажує, бачите що? Саме десятилітрове відро, вода стікає сюди, піддончик такий з кришки, і гарно от росте. Ось я пробував тоді привити ще, ось бачите, от сама, де хотілося прививку зробити, вона заростає, ось так її видно. О. Вона добре заростає. А цей ми зараз Покладемо на ваги. Зараз я попробую його двома пальцями зірвати. О, бачите? Отак от. Осталася плодоніжка ось така ось від нього. Шива Мікан. Яке вже в тебе вага? Опускаємось на наші електронні веса. Включаємо. Так, ноль. І наш плід. сто двадцять два грами. А ну ще раз перевіримо. ноль. сто двадцять два. Так що можна навіть в кімнатних, в кімнатних условиях вирощувати такі мандаринчики. Розмір його можете самі подивитися. Зараз я щось вам положу. О, є сірники. О, бачите? Це такий казак. О. Так, а ну може ще. І ще є один казак. О, отакий казак. От, бачите? Порівняйте розміри Шива Мікан. Для друзів дід гілочкою поділиться. Для прищеп. Дякую, що були в мене в гостях. До нових зустрічей. А ну я вберу коробки, скільки буде <laughs> зараз без коробків. Все равно сто двадцять два. сто двадцять три. Дякую. З Новим роком! Слава Україні!